Добрий день, вельмишановне панство. Вирішив зазняти невелике відео огляд топкової. Що робити, коли нема газу та великих потужностях по електроживленню, а потрібно опалювати будинок чималої площаді? Деякі скажуть, тепловий насос. Ну, я вам скажу, що будинок не дуже енергоефективен. Тобто тут нема е, припливної витяжної вентиляції з рекуперацією та не дуже зовнішні огороджуючі конструкції теплоізольовані. Тобто по розрахункам тепловитрати будуть составляти приблизно сімдесят-вісімдесят ватт на метр квадратний. Оскільки у нас нема таких енергоносіїв, як природній газ, ну, я думаю, всі розуміють, що жиженим це взагалі заморочка, буде дуже дорого. Вирішили установити отакий котел. Котел у нас Kronos Pellets, ну, комбінований. Тобто він працює і на пелети, і на твердому паливі. Будь то на дровах там, чи на брикетах. Як це проходить, зараз я вам вкратце поясню. Для розуміння, автоматика все налаштована, просто у нас зараз немає не зроблений електро... електричний щиток. Все ми налаштували через переноску. І зараз теж освітлено через переноску. То заповнювали систему підготовленої водою, каністри стоять. Так, зараз покажу, покажу вам, як краткий огляд цього котла комбінованого, який працює і на пелеті, і на твердому паливі. Тут у нас автоматика Plum вісімсот шістдесят, яка може керувати насосно-змішувальним узлом, групою загрузки бойлера, насосом котла. Є датчик зовнішньої температури, датчик бойлера, ну, N T C, датчик котла. Вона розуміє алгоритм логіки роботи і може як по погодозависимій кривой керувати, так і по заданим параметрам. І вона теж керує автоматичним розпалюванням нашої горілки. Горілка у нас факельна, хто розуміє. І самоочищенням. Теж вона керує самоочищенням, щоб зола не собиралася. О, як працює комбінована схема опалення? Тобто у нас працює все на пелеті, ми там на автоматиці перемикаємо на ручна загрузка колосник, є там така функція. Від'єднуємо оцей патрубок подачі пелети. Оця дверка отак от відсовується, називається вона слоник. І ставиться глуха дверка. Ну, не ставиться, вона вже стоїть. І спокійно ви працюєте, вон там зараз колосники, бачите, чугунні. На ручній загрузці.
Оскільки та автоматика у нас керує тільки насосно-змішувальними вузлами і всією логікою роботи нашої котельні, ця автоматика вже керує безпосередньо цим вентилятором. Тобто ви тут ставите температуру задану, там, ну, допустимо, там сімдесят градусів чи шістдесят, це мінімум, який на твердопаливний котел з ручної загрузки. І все воно в автоматичному режимі працює. В случаї, якщо щось вийшло з ладу, чи замовники кудись поїхали, пелетник хоч і працює там, раз у тиждень потрібно до його догляд, ну, щоб почистити золу, там, перевірити, пелети підсипати. У нас встановлений на, так би мовити, підсосах електрокотел. Електрокотел потужністю сім з половиною кіловат електричної потужності. Ну і теплової такий самий, там ка пе де високий, дев'яносто дев'ять відсотків. І та автоматика плюмовська включає в наш електрокотел. І все працює від електрокотла. Також встановили ще сюди ми трьохходовий розділювачий клапан Hertz Callis з можливістю регулювання температури, так як на ручній загрузці, коли у нас, припустимо, будуть дрова, температура зворотньої лінії в котел повинна бути в районі шістдесяти градусів, шістдесяти п'яти. Коли буде працювати на пелеті, на п'ятдесяти градусах конденсації не буде, тобто можна буде це все регулювати. Тобто, коли на пелеті поставити п'ятдесят градусів, коли там на дровах шістдесят — шістдесят п'ять. Ну, в залежності від качества дров, звісно. Якщо там багато буде вологи, то придеться і під сімдесят ставити, щоб не було у нас точки роси в теплообміннику. Вкратце вам розкажу ще по котельні. У нас три групи. Одна термостатична, це у нас тепла підлога. Вон там колектор, якщо видно. Друга з ротаційним клапаном трьохходовим, це у нас радіаторна гілка. Так як будинок у нас цоколь, частина цоколя опалюється за допомогою радіаторів, і другий поверх за радіаторами, а перший поверх сугубо тепла підлога. І загрузка бойлера, пряма група. Все виконано ВГПшною трубою на сварку, дабы замовнику трохи зекономити коштів. Да, робота подорожча, але матеріали намного дешевше. І бойлер комбінований у нас з теплообмінником. Теплообмінник це буде працювати від е, твердопаливного котла, щоб економити на енергоносіях зимою. А влітку, коли твердопаливний котел вже не буде працювати, бойлер має у себе електричну вставку, буде працювати, ось як ви бачите, за допомогою електричного тена. Так от у нас два санузла і кухня, і всі розкидані по будинку. Змонтована лінія рециркуляції гарячої води. Встановлений насос Віла з латунним корпусом.
Затнова. І реле часу, яким керує. Тобто, коли людей немає, ну тут настраюється вон тижневе це реле. Коли людей не буде, чи ночі будуть, будуть вони спати, він не буде працювати, щоб не охолоджувати наш бойлер впустую. А коли, припустимо, люди просинаються там в шість утра, він попрацював десять хвилин, в трубах везде в гарячій воді, ну, в трубах гарячої води буде знаходитися гаряча вода, тавтологія трохи пішла. І тоді він буде <coughs> зразу в будь-якій точці у нас буде гаряча вода. Тут у нас організована підпітка через зворотній клапан, ніколи не ставлю автоматичні підпітки, ну так би мовити, редуктори. Бойлер теж має зворотній клапан, так як є лінія рециркуляції. І групу безпеки на вісім бар стоїть Еміті, спеціальний кран, хто знає, для розширювальних баків, і розширювальний бак. Майже п'ятнадцять відсотків від об'єму бойлера. Всегда на бойлери потрібно ставити розширювальні баки, даби тиск у нас як в гарячій воді, ну, в гілки гарячої води, так і в гілки холодній був одинаковий, щоб не було перетоку через змішувач. Що ще хотілося сказати? Ну, в принципі, майже все сказав. Це розширювальний бак на нашій системі опалення. Теж два сервісні крана, щоб можна було його спокійно обслужити. А, кстати, загільзований у нас димоход овалом, так як е, будинок, коли будувався комин наш, в, кир... в пол кирпича зробили отвір, прийшлося овалом сто десять на двісті двадцять гільзувати. Тут ми перейшли на круглий сто вісімдесят, під'єднали, і там зробили ще ревізіонну тройник, щоб можна було повністю, якщо чистити або продивитися, що у нас коїться в димоходу. Оце колектор теплої підлоги, вверх ногами. Замовник не захотів його тягнути на перший поверх. По дизайну він там нікуди не вписувався, не було місця для шкафчика, вирішили його сюди змонтувати. Так як у нас тут трошки дверний прийом заважав, прийшлося ставити два автовоздушника, даби цей участок, хто знає, возможно було розвоздушити. Колектор термоджет з нержавіючки, не подобаються мені такі колектора, гарні. І, до речі, сама крепежна планка теж з нержавійки полірована. Не знаю, наскільки воно вам буде видно. Ну, красиво, гарно зроблено. Систему заповняли спеціально підготовленою водою, тому що тут зі свердловини вода желізо превишає в сім разів і кальція багато. Як підготовленою водою, щоб потім у нас насоси не закипали наші циркуляційні. До речі, циркуляційні насоси Віло. Тут звичайні серії РС, тут е- частотні встановлені. Ну, це продавалося в місті з гідравлічним розділювачем і з колектором. Така змішувальна модуль, так би назвати, Kronos Mix. Ось зараз я буду встановлювати цю захисну Захисну кришку. Ну і в принципі все. Робота наша виконана. Система під тиском. Тепла підлога скоро буде заливатися. Система півтора бара, накачали трошки запасом. Все провірено, пресовано, все герметично. Все, дякую за увагу. На все добре.